Ну, е, щорічну процедуру ми розпочали. Ми проводимо гідравлічні випробування, як і інші міста України, е, як і інші теплопостачальні підприємства. Е, розпочали, зазвичай ми це робимо в травні, так, цього року ми розпочали, е, власне, сьогодні. Е, будуть львів'яни тимчасово без е, гарячої води. М, е, на жаль, є така необхідність, так, тобто вона визначена і чинним законодавством, і нашою, в першу чергу, технологічною потребою підготувати все теплове господарство до функціонування в наступному опалювальному сезоні. Для цього ми вже сьогодні е, зупинили е, нашу ТЕЦ один і ТЕЦ два, е, на яких будуть виконані усі необхідні регламентні роботи, ремонтні роботи по котлах, е, по ге-, генеруючій частині, так, е, по насосному обладнанню. І, е, потім, е, другий етап – це, м, безпосередньо вже перевірка самих теплових мереж на, е, щільність та міцність. Так, коли ми будемо подавати теплоносій, е, ну, теплоносій під високим тиском і будемо відповідно дивитися, чи немає в нас поривів і чи немає дефектів. Така процедура є необхідною, виходячи з того технічного стану того господарства, яке ми маємо. Е, але хочу зазначити, що в останні роки нам вдається зробити це досить швидко, так, і статистика, е, м, говорить про, ну, швидше, ніж <laughs> ми це робили раніше, і статистика говорить про те, що ми, м, виявляємо все менше і менше серйозних якихось недоліків під час гідравлічних випробувань, а, е, самі гідравлічні випробування і самі роботи безпосередньо, які проводяться під час гідравлічних випробувань, дають нам можливість впевнено і практично без аварійних ситуацій пройти увесь опалювальний сезон. Наприклад, минулий опалювальний сезон у нас минув, ну, практично без аварійних ситуацій, таких, які, е, мали наслідком відключення там великої кількості будинків і так далі. Такого у нас не було.
Я знаю, що були роки, в яких там в одному з районів швидше закінчувалися ці випробування. Як буде в цьому році?
Е, ну, я думаю, що цього року буде так само, так, тому що в нас, е, є технологічна особливість, у нас є, е, райони, які отримують гарячу воду виключно від, е, ТЕЦ один. Так, тут нульова зупинка ТЕЦ, тут зрозуміло, що вони зараз зупинились. Натомість є, е, зараз райони, які отримують гарячу воду від районних котелень, так, на яких, е, в тому числі функціонує і, е, гаряче водопостачання міських лікарень, так, вони будуть, е, скажімо, зараз вони ще воду поки що мають, е, буде, буде зупинка пізніше, так, і, можливо, раніше відновлення. Тому, е, ві-, безпосередні графіки, вони розробляються і розроблені вже на, е, теплопостачальних підприємствах, вони будуть оприлюднені і І, е, ну, відповідно, е, м- мешканці міста зможуть детальніше дізнатися в теплопостачальних підприємствах, коли, власне, е, не буде гарячої води в їхніх будинках. Але загалом зараз, ну, стартував період гідравлічних випробувань у всьому місті.
Мож... Можете назвати ці райони, де пізніше розпочнуться випробування?
Ну, зараз дивіться, тобто ТЕЦ один зупинена на нульову зупинку, зупинена Т Ц два. Це є е, по Львівтеплоенерго, це частина Шевченківського району, е, зупинена так, і зупинена фактично Сихівський, Франківський район. Натомість е, епізодично там ще в Личаківському зараз ще сьогодні не буде зупинено, так, можливо, буде зупинено там е, від, від завтра чи, чи з понеділка, тобто е, чи, і Галицький район так само, трошечки буде пізніше.
З понеділка це наступного тижня маєте на увазі, чи цього тижня просто не
Е, Можливо, наступного тижня, тобто там треба дивитися вже безпосередньо по прив'язках до котелень. Котелень у нас багато, тому і е, графіки є різні.
Ну, говоримо про початок двадцять третє сьогодні число, так?
Так, двадцять третє травня, початок, початок гідравлічних.
Плюс-мінус закінчення, яке
Ну, дивіться, досвід останніх років показує нам те, що ми, в принципі, можемо впоратися за місяць. На сьогодні ми знаходимося в такій ситуації, коли будь-що прогнозувати не варто, так, тому що е, ну, є різні фактори, ви самі це розумієте, виходячи із військового стану, так, виходячи з інших факторів. Тобто на сьогодні е, орієнтовно місяць, а далі буде видно.
Тобто може бути і довше.
Ну, гіпотетично це буде залежати від технічного стану і від інших факторів, які, я думаю, ми будемо, ну, будемо з вами обговорювати в подальшому.
Здається, минулого року була там петиція, що львів'яни були проти, щоб гідравлічні випробування тривали місяць, так, і була там, я не знаю, як там на рівні міської ради, здається, їх там до трьох тижнів скоротили за три тижні. Ніде не впораєтеся, ні в жодному районі.
Е, я думаю, що ну, <laughs> ми розуміємо бажання львів'ян, так, тому що це дійсно такий період дискомфорту деякого, і повірте мені, що е, якщо б не мали б технічної потреби проводити гідравліку, ми б її не проводили, так? На сьогодні така технологічна потреба є, і наші ресурси, і наші можливості, е, і наш технічний стан мереж говорять про те, що нам десь на це потрібен орієнтовно місяць. По деяких напрямках, звичайно, що, я думаю, можна впоратися і швидше, можна впоратися і за три тижні, так? Загалом, звичайно, що в майбутньому місто таким чином планує, буде планувати свою теплову господарку, щоб інвестувати в її модернізацію, так, і щоб гідравлічні випробування звести до мінімуму, фактично, так? Ну, хай це буде там нульова зупинка ТЕЦ, якщо в нас би були мережі всі модернізовані, замінені, то, можливо, нам і не було б такої потреби це робити, так? Ну, Є, ми бачимо досвід європейських країн, де теж це робиться, так, але ну, це робиться, скажімо, там, за тиждень, за, за, за п'ять днів. Тому ми до цього будемо прагнути. На сьогодні так е, хотілося би, так, але це не є можливим, тому е, гідравліку треба проводити. На окремих ділянках вона буде, можливо, швидшою, так, на окремих довшою, але, е, ну, скажімо так, ми зараз знаходимося в такому стані, що, на жаль, не все буде залежати тільки від технічного стану.